Бог, який є любов, дав вам Ісуса, який є благодать, і ваша віра у Нього дала вам надію на майбутнє. Шо на передачу переможного голос віруючого сьогодні приєднатися до Кента Копанда й Джеремі Пірсонс, які продовжують проповідувати про життя у нашому відкупленні, зрозуміти справжнє значення Божої вірної, нескінченої любові до вас вітаю вас. Запрошую на передачу переможного голос віруючого. Я Кенед Коплен, давайте помолимось. Отче, ми дякуємо тобі. Дякуємо тобі за Слово. Дякуємо Тобі за Ісуса. Дякуємо за те, що ти так полюбив нас, що віддав Ісуса для нашого відкуплення. Ми приймаємо це, ми дякуємо тобі за це, і ми віддаємо тобі хвалу і честь і славу в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Давайте разом привітаємо Джеремі Пірсонса на нашій передачі. Дякую. Джеремі, я, я дуже вдячний тут. за те, що ти говорив вчора про причастя і присутність Ісуса. Коли ви починаєте звелишувати його, говорити про нього, згадувати його так часто, як ви тільки будете робити це, це справило на мене враження вчора. Всі ці роки це було, звичайно, важливою частиною мого життя. Але я відчуваю поклик Божий проводити у цьому більше часу, робити це частіше. Так часто, як будете робити це. Він не вказав жодних обмежень. Він просто сказав так часто, як будете робити це, робіть це на спомин про мене. Думайте про мене. Думайте про нього. Так щоб ви, знемагаючи, не впали духом, не ослаблив думка. Думайте про нього. Думайте про того, хто витерпів таку над собою нарогу від грішників. Думайте про того, хто витерпів такий сором, біль і все інше заради мене. І писання говорять. Думайте про нього, наслідуйте Його. І коли ви будете думати про це, особливо за столом і з причастям у цьому є спокій. Це дає вам спокій під час того, коли ви приймаєте причастя. Амінь. Хвала Богу. Поверни нас знову до цього сьогодні. Я хочу знову розглянути третій розділ послання до Галатів. Це наше основне місце писання. Ми розглядали його один раз чи двічі, але це наше основне місце писання у цьому дослідженні відкуплення. І відкуплення знову ж таки це не просто предмет, не просто тема. Це біблія. Це історія Біблії, з миті гріхопадіння людини по суті, навіть з миті заснування світу. Це наша історія. Воно настільки велике, що охоплює кожну сферу нашого життя. І ось як воно це робить. Послання до Галатів, третій розділ тринадцятий вірш. Христос помазаний його помазання викупив нас від прокляття закону. Як він зробив це? Як помазання відкупило нас від прокляття? Він взяв прокляття наше на себе. Ісус помазанець став Ісусом проклятим на цьому хресті. Насправді, Насправді. це не просто було зараховано йому. Він став так, гріхом він за нас, щоб ми могли стати так. Божою праведністю в ньому і ми знову повернулися до цього обміну. Вірно, хрест є місцем обміну. Вам потрібно повертатися туди. Час від часу вам потрібно повертатися до того, що він зробив для вас, що ви прийняли від нього віру. Все повертається до цього. Повинно повертатися до цього кожен день нашого життя. Кожен день кожен день. Доходить до того, що кожне промовлене людьми слово, все, що показують по телебаченню, все, що ви бачите навколо. Ваш оновлений розум починає думати. Зачекайте, ні, не я. Ні, ні. Тільки не я. Ми всі вилетимо у фінансову трубу. Бо що ж не я, Бог забезпечує мої потреби. Я відкуплений. Я відкуплений, а це мене не стосується. Доходить до того, що ваш розум починає розкладати на категорії все, що він чує, і порівнювати з тим, що говорить слово, а не з тим, що говорить світ. Так і замість того, щоб говорити, мабуть, це станеться і зі мною. Ні-ні. Вам потрібно відповідати телевізору, якщо ви збираєтесь дивитися його. Ви або будете говорити та камінь, або не в цьому домі. Ні, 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 ні. -ні". Ви будете судити кожне твердження. Ми говорили про це у світлі відкуплення і у світлі Божої любові до вас? Якщо ви хочете знати, чи правда те, що говорить по телевізору цей чоловік проповідник чи ведучий новин, судіть їхні твердження у світлі відкуплення. Судіть це повідомлення або те, що було сказано, у світлі Божої любові, і Бога не важко розгадати. Неважко розгадати. Так не важко, бо він ніколи. не Ви просто запитуйте а що зробила б любов? Як відреагувала б любов? І ось що зробила любов, Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе або ставши прокляттям за нас, бо написано прокляти всякі, хто висить на дереві. Чотирнадцятий вірш вказує мету цього, що благословення Авраамова поширилося через Ісуса Христа на язичників, що ми отримали обітницю духа вірою. Знаєте, це впало мені вічі кілька років тому, завдяки тому, що зробив Ісус. Ми вперше бачимо, скажу так: з того часу, як пройшов гріх, і зацарювала смерть, тут ми вперше бачимо, що можна говорити про благословення без необхідності говорити про прокляття. Книга повторня закону, 28 розділ. Він визначив там, що таке благословення. Слухайся голосу Господа Бога Твого і ці благословення прийдуть на тебе і захоплять тебе. Але він також говорив і про прокляття. Але завдяки Ісусу. Ісус не стоїть і не говорить: ти благословений, а ти проклятий. Ти благословений, а ти знаєте? У ньому такого немає. Більше ні. Єдине, що він робить, це проголошує над нами благословення весь час, якщо ми приймаємо те, що він зробив. Новий живий переклад го вірша звучить так. Христос врятував нас від прокляття, проголошеного законом. У цьому весь секрет. в 53-му розділі книги Ісаї ми говорили, сказано покарання за наш мир було на ньому. Покарання, якби я збирався покарати вас, або ви збиралися покарати мене. Ми називаємо це доганою. Вам виносять догану, вам винесет догану і ще одну, і ще одну. Це словесна образа, словесне покарання. І Ісус прийняв не лише фізичне побої за нас, не лише фізичні рани і синці на своїй спині, цвях у своїх руках і терновий вінок на голову. Це покарання було також словесним. Людина, яка ні на мить не перервала спілкування зі своїм батьком, тепер була вимушена почути прокляття, проголошена над нею, щоб ми з вами могли бути врятованими від нього. І завдяки цьому факту я відмовляюся проголошувати прокляття над моїм життям. Я відмовляюся проголошувати слово прокляття наді мною, моєю дружиною, моїм сином, моїм будинком, моїм майном. Я відмовляюся від цього. Я відмовляюся своїми устами повертати на себе те, про що Ісус говорить. Послухай, я взяв це заради тебе. Припини спроби повернути це назад. Я так. понісся за тебе. Я так. відмовляюся проголошувати прокляття. Якщо Ісус проголошує благословення, тоді я буду узгоджувати свої слова з його словами і проголошуватиму благословення над моїм життям. Що я хочу зробити зараз? Звернімося до послання до римлян, п'ятого розділу. Я хочу почати з першого вірша і розглянути якомога більше. Якщо ми не закінчимо цього, ми продовжимо розгляд на завтрашній передачі. Послухати уважно, послання до римлян, п'ятий розділ, перший вірш. Отже, виправдавшись вірою, виправдавшись, означає, що вас визнали невинними. Ви пішли до суду. Ваш противник представив всі свідчення, але ваш юрист, ваш адвокат і суддя на вашому боці. Тому що ви стояли там і замість того, щоб почути вирок винен. Ви сказали, я проголошую кров. І тоді ваш суддя і адвокат сказав: він не винний. Правосуддя вчинене. Так, ось що означає бути виправданим. Правосуддя задоволене. Так, Крові Ісуса, так і це сильно, вірно. І ми були виправдані нашою вірою. Або скажу так, ми були виправдані нашою вірою у кров, віру у Господа Ісуса Христа. Так, але я хочу, щоб ви побачили це. Віра згадується тут у першому вірші. Ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми віру, отримали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. І не тільки цим, але ми хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість, а терпеливість приносить досвід. А досвід надія. не вдаючись у особливі подробиці. Ви радієте під час скорбот. Значить, що мій бог любить мене більше, ніж той чоловік ненавидить мене. Він любить мене, і він за мене більше, ніж той чоловік проти мене саме так. Ви радієте під час скорбот. Але Ви повинні знати це про свого бога. Це повинно бути відкриттям для вас. Отже, тут діє віра, і саме наша віра дала нам доступ до благодаті. І тепер ми радіємо надією. Що таке надія? Надія це очікування. Надія це коли я очікую доброго, тому що я вірю у доброго Бога, вірю у доброго Бога. Амінь. Це наше очікування. Далі знову третій вірш. І не тільки цим, але ми хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпеливість, а від терпеливості досвід. А досвід приносить надію П'ятий вірш. А надія не засоромлює, бо любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим. Зверніть увагу, що все це діє одночасно. Наша віра у нього дає нам доступ до його благодаті, і завдяки цьому ми маємо надію на майбутнє, тому що ми знаємо, наскільки нас люблять. Відкуплення. Як у такій економіці, ви можете очікувати вигоду. Коли ви нічого не маєте, про що ви говорите? Як ви можете сидіти і розказувати мені, що ваші потреби будуть забезпечені? У вас навіть немає роботи. Як ви можете очікувати цього? Він Тому що любить вас? <рес> Я вірю цьому, і це моя надія. Ми пізнали любов і повірили їй. Тій любові, яку Бог має так. до нас, і відкуплення це по-справжньому запалило мене. Можна сказати, Слово. що весь план відкуплення полягає у цих словах. Бог, який є любов, дав вам Ісуса, який є благодать, і ваша віра у Нього дала вам надію на майбутнє. І ваша віра у нього дала вам надію на майбутнє. Саме так. Бог, який є любов, дав вам Ісуса, який є благодать, і ваша віра у Нього дала вам надію на майбутнє. Бог і Божа любов і Божа благодать в Ісусі уклали план для вас, який значно перевищує все те, про що ви можете попросити чи подумати. Це щось найкраще. Таке, що ви не могли би вмістити навіть першого пункту, якби знали всю його велич. Цей план діє. І коли ми приймаємо його, він вже запланував його. Він запланував його ще до заснування світу, і він не зміниться. Кров, ім'я, слово, благодать. Все це завдяки тому, що Він любить вас. Він здійснює цей план, якщо ви дозволяєте йому. І ви робите це вірою. І це дає вам доступ до нього. Ми знову повертаємося до того факту, що Божі обітниці. Належать вам вони ваші, його обітниці це так і амінь. У ньому, у ньому, ісусі. Вони так. Амінь. і амінь. І саме Богу. тут є наша надія. Без сумніву, як же я можу очікувати забезпечення своїх потреб? А як так? я можу не очікувати? Він любить цього? мене. Він любить. Любить мене. Що любов зробить для мене? Якщо ви будете постійно запитувати себе, що любов зробила би для мене, будьте чесні з собою, не впадайте в релігійність. Він дав мені ці труднощі, він дав мені це випробування, тому що він любить мене, тому що він хотів не бути нерозумними. Ви б не говорили так про себе своїх дітей. Будьмо чесними, що зробила би любов? Як відругувала би любов? Якщо ви хочете знати, чи ця хвороба у вашому житті від Бога чи ні, запитайте себе, чи любов навела би це на мене? Якщо він полюбив мене, чи навів би він це на мене? Ні, не навів би це дуже просто. Це так просто. Якщо ви забираєте будь-який елемент, все розвалюється. Якщо Бог не є любов, тоді він не дав би вам Ісуса. А без Ісуса для вас немає благодаті, щоб мати віру, мати доступ до цього, а без віри в це у вас немає жодної надії. Якщо ви вибираєте іншого Бога у вигляді іншої людини, mm -hmm. або ідола. Жоден інший бог не має такої сили прощати і виправдовувати гріх у його корінні і джерелі. вони не мають такої сили. жодна людина не може зробити так, щоб ваш дух переродився. Ви можете працювати над своєю плоттю, ви можете бити її, мучити, працювати над нею і так і не досягнете потрібного. Ви навіть не можете наситити її. Бо ви цього не можете. Але коли ви приходите до Ісуса, так але, брате Коплен, ви не знаєте, яким брудним псом я був. Чому ні? Знаю. Я сам був брудним псом. Я бігав у тій самій Звичайно. але я знаю, якою любов'ю є він. І благодать переважає гріх. Так, це сказано в п'ятому розділі послання до Римлян. Благодать набагато переважає гріх. Так? Коли ми прощаємо, якщо ми маємо що проти кого, коли ви прощаєте і немає значення, чи вони попросили у вас прощення чи ні, коли ви прощаєте, ви вивільнили силу благодаті. І вона не лише зцілить вас. Так. вона почне працювати в житті тієї людини, яку ви простили. Байдуже, чи ви зробили це перед ним особисто чи ні? Це слава, яка зійшла. Так вірно. Амінь. Дуже це сильно прощення та вчинок благодаті. я думав про це слово «прощений, «пробачити», і Я часто роблю це. Я досліджую ці слова. Я думаю про ці слова. Пробачити. Я намагаюся з'ясувати. Чи воно справді означає так за початковим значенням? Але я скажу, що це означає для мене? Візьмемо це слово пробачте в англійській мові, воно складається з двох слів: перед тим до того. І мати мав або володіти. Якщо ви маєте ключі від своєї машини, і ви забуваєте, що ви зробили з ними, тоді вам потрібно повернутися назад туди, де ви мали їх вірно. Чи не це означає пробачити так, і ви могли і не мати так. їх, якщо ви не знаєте? Якщо де я був прощений, знову ж таки, ми вже говорили про це. Але щоразу, коли ви бачите слово дар або дано, відразу ж подумайте благодать так відразу, по що Ось це одне означає? та саме слово. Це «дар». Якщо я був прощений, якщо я якимось чином скривдив тебе. І ти пробачив мені, що ти робиш. Ти даєш мені дар, повертаєш на той час, коли я ще нічого тобі не зробив. Це дуже сильно, бо у цьому важлива істина прощення. Так, саме тому він міг сказати. Я можу стерти ваші гріхи з своєї пам'ять. Кажуть, ну я прощу, але не забуду. Ви не простили? Ви не пробачили? Так. Ви не забули. Точніше, ви не пробачили. Так. І це прощення, справжнє прощення потребує дії духа Святого що проживає буде. вас. Якщо ви намагаєтеся забути без прощення, нічого не вийде. Це буде переслідувати ваш розум. Це буде поганяти вас так, наче на вас є сідло. Наче ви кінь. Ви просто не можете цього зробити. Але пробачити і забути вірою, що робить Бог. Він стирає кожну провину, він стирає кожний переступ. Він буквально робить це, Він робить над природним чином. Він не міг би пригадати його, якби вирішив пам'ятати. Його немає. Він буквально повертає вас у той час, коли ви ще не зробили цього. Так і в цьому весь принцип нового завіту. Зараз ми у четвертому розділі послання до 13-му вірші. Ти колись помічав це для того, щоб проповідати про Ісуса, Павлові доводиться звернутися до життя Авраама. Так. Тринадцятий вірш. На через закон була дана обітниця Авраамове і нащадкові його, що він буде спадкоємцем світу, але через правність по вірі. Він звертався до людей, які були настільки зациклені на законі, що він Воді сказав, що буде переключитися закону у своїх думках. Для того щоб ви розуміли, що зробив Ісус. Вам потрібно повернутися ще до того, що було до закону. Перед ним до того, як закон почав існувати, і коли між Богом і людиною була лише віра, потрібно повернутися аж до цього часу. Для того щоб зрозуміти, ким є Ісус, що Він зробив для вас, хто він у вас і хто ви у ньому, потрібно повернутися у той час, коли все, що було між Богом і людиною, то віра, Бабу. потрібно повернутися туди. Ось що таке прощення. Я повертаю тебе назад. Ось що говорив Бог: це мій подарунок тобі. саме тому писання порівнює нас з немовлям. Коли ви приймаєте Ісуса як Господа свого життя, згори. Знаєш, минулого тижня ми привезли сюди Джастуса. Так. і показали його нашим глядачам, і хтось, сидячи перед телевізором, міг сказати, так, але подумайте про його минуле? Яке минуле у нього немає жодного минулого. Він ще не знає, що таке минуле. Його не існує. Саме такими Бог бачить вас, коли ви прийняли Ісуса Христа як Господа свого життя. Бо ви увійшли в улюбленого. Ісус не має в собі жодного гріха. Його немає там, Його просто немає там. Амінь. Амінь. Він взяв ваш гріх, він поніс ваші гріхи. Його дух, Його кров, Його ім'я, Його слово зроблять ваш дух таким самим чистим від гріха. Як і ваше тіло зціляється і очищується від хвороб і недуг, бо хвороби, недуги і гріх Ісус поніс в тому самому тілі на той самий хрест того самого дня. І дуже важливо знати, що це і є відкуплення. Деякі люди кажуть, так, але ось що я тобі скажу: це не міг зробити тільки один Ісус, якщо це та. Тоді хрест був марно витраченим часом. Це було вбивство, а не жертва. Він вивів нас на той рівень, де ми можемо бути такі, як він, такі самі чисті, як він, такі самі сильні, як він, бути усім, ким є він. Він і є ми. І він покликав нас бути ним. Які він такі, такі ми, ми у цьому світі. у цьому світі? Єдині з ним. Кістка від його кості, дух від його духа. Так. А де Дух Господній, там свобода. Хвала Богу. Саме так. Слава Богу. Я такий радий від того, про що ти проповідував. Хвала Богу. Амінь. Ми з братом Джеремі повернемося хвилину. Саме так ви зміцнюєтеся у силі Божій. Амінь. Так, робіть для цього все необхідне. Можете зайти на наш сайт в інтернеті і знайти там багато цікавих матеріалів. Задіюйте ці принципи у своєму житті. Отже, ми молимось за наших слухачів і глядачів по всьому світу. Ми піднімаємо їх сьогодні до тебе, щоб вони прийняли все те, що їм потрібно сьогодні. Щоб принести у своє життя перемогу віри від Бога. Ми молимося за це в ім'я Ісуса. Амінь. Щойно я отримав думку від Духа Святого. Якщо щось сталося з вашою роботою, щось сталося з вашим будинком, у людей зараз багато проблем не лише тут, у Сполучених Штатах, але й у всьому світі. Тоді, пам'ятаючи про це, поверніться до нашої передачі і прослухайте її знову, зробіть це знову і знову. Починайте роздумувати над цими місцями писання, над тим, що означають ці речі. Почніть думати. А як це змінює мою ситуацію тепер? Тепер, коли я знаю, що всі мої потреби забезпечені, коли я знаю, де моє життя, і я увійшов в цей спокій, і мене більше це не турбує? Як це змінює моє життя? Що мені потрібно робити тепер? І ви почнете чути вказівки від Бога? Можливо, він скаже вам піти кудись, покосити траву на подвір'ї якоїсь людини, «Підійдіть туди і подбайте про майно цієї вдови. Виконати ці вказівки. Так, але вони не Не хвилюйтеся про те, що вони не можуть заплатити. Ви працюєте на Бога. До зустрічі завтра і пам'ятайте. Ісус є Господь. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man. That you should lie. Lord, you're faithful, long suffering and sure. My God, you're faithful, your mercy you will endure. In every time of need, I know you care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Zoom me with your fire, Lord, you're faithful. My God, you're faithful. Lord, you're faithful. на передачу переможного голос» віручу все, що ви говорите, все, що ви робите, кожен ваш вчинок, все, що ви думаєте і говорите, є насінням, яке націлене кудись.